Коли-небудь думали стосовно того, що працювати і заробляти гроші — це дві різні речі? Інколи вони пересікаються, перетинаються дуже, дуже важко. Тому багато років я думав, що коли я маю дуже цікаву роботу, я маю клієнтів з-за кордону, я маю проекти, які дивляться мільйони людей. Мені чомусь здавалось, що це равноцінно тому, що я маю нормально заробляти. Виявилось, зовсім ні. Зовсім ні, це зовсім не так. Коли ти плануєш свою роботу, свою працю як бізнес, як заробляння грошей, то підходи та вибір стратегії руху далі, вони зовсім відрізняються. І подумайте про це сьогодні та усім гарного дня.